Эх, дороги, пыль да туман.
У селі Требухів, що на Броварщині, селяни давно забули, як виглядають нормальні дороги. Дивлячись на дорожнє покриття у селі, важко назвати це явище дорогою, скорш за все напрямком. Складається враження, що представникам влади зовсім немає до цього діла. Тож мешканці Требухова вирішили привернути увагу чиновників до проблемних доріг у оригінальний спосіб.
Ви зателефонували у службу 102 Національної поліції в Київській області. Чекайте з'єднання з оператором.
Служба поліції, слухаю вас.
Добрий день. Хочу повідомити про аварійну ямковість вулиці Гоголівська та Броварської села Требухів. Алло, чутно мене? Алло.
Алло.
Да, я вас не чую.
Требухів, вулиця яка?
Гоголівська.
Гоголівська, номер?
З 139 по 67.
З номеру 39?
100, 139-67.
67. Тобто там великі ями, да?
Да.
Прізвище, ім'я по батьку ваше скажіть, будь ласка.
Шевченка Ольга Миколаївна.
Ольга Миколаївна, я зафіксувала ваше повідомлення.
І аудіозапис я веду, то я час виклику фіксую.
Звичайно.
Да, і запишіть, будь ласка, ще, що я вимагаю, щоб поліція склала матеріали на балансоутримувача.
Що працівники поліції
Склали матеріали на балансоутримувача Київську обласну державну адміністрацію.
Балансоутримувача адміністрації?
Київську обласну державну адміністрацію за неналежне Утримання дорожнього покриття.
Наряд поліції чекати будете для фіксації?
Да, ми чекаємо біля вулиці Гоголівської, 99. І я ще спочатку казала вулиця Гоголівська і Броварська, то ви зафіксували дві вулиці, скажіть?
Гоголівська.
І Броварську теж укажіть, теж Броварська майже вся, від початку і до кінця.
По вулиці Броварська, так?
Да. Чекаємо наряд на Що-що?
Номеру якого? Номер який Броварська? Гоголівська, номер який, де чекаєте?
99А.
99А. Добре, чекайте наряд, до побачення.
Дякую.
Наряд поліції, що приїхав за викликом, уважно вислухав громадян та взявся до роботи. Правоохоронці ретельно виміряли та схематично замалювали усі ями на так званій дорозі, а потім склали акт, в якому визнали дорогу аварійною. А статтею 140 Адміністративного кодексу передбачена відповідальність за неналежне утримання доріг. Будемо сподіватись, що це хоч якось вплине на посадовців і вони врешті-решт звернуть увагу на цю проблему, а напрямки нарешті перетворяться на дороги. А щоб у посадовців був стимул до роботи, потрібно частіше складати подібні акти.